Вітаю всіх глядачів, ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні показуємо в наявності KUBOTA ASTE A-195, одна з найпопулярніших моделей. Даний трактор є середньої бази з потужністю 19,5 кінських сил. За потужність нас відповідає... Ага, тут треба зняти цю боковушку. Перепрошую. Отак. У нас відповідає трьохциліндровий дизельний двигун. Він в дуже гарному стані, він повністю обслужений і готовий повністю до роботи. Простий атмосферний дизель, 19,5 кінських сил. Вага такого тракторця складає близько тонни. Передня резина стоїть вже повністю новенька, з розміром 6 на 12, а от задня ще його рідна Bridgestone напевне, на 4 з мінусом з 5, резина ще походить, 8,3 на 22 і розмір. Колія трактора складає 100 см по центру передніх коліс, тобто в міжряді 50 зайти можна буде без проблем. Тракторець є повнопривідний, передній міст підключається в нас механічно. По комплектації є ґрунтофреза робочою шириною 140 см. Трактор має заводську трьохточку, трактор має боковий плаваючий нівелір. По ножах, ну, можуть бути ножі. Не скажу, що супер, але працювати ще можна 1-2 сезони. Кардан до фрези також, звичайно, що йде в комплекті. Особливості конкретно цього Астіка є те, що він на напівавтоматі, на U-Shift. Зараз покажу, як це працює. Гріємо свічі. Заводимо тракторець, дамо понижену передачу. Функція пам'яті фрези, до речі, теж є. Під кермом у вас виведена. І далі ми вже можемо рушати без щеплення. Перепрошую, з щепленням. Отак. Отак. Вперед або назад. Це максимально корисна і комфортна функція, коли ви, наприклад, працюєте в полі і ви чуєте, що трактору важко або він не справляється, і вам потрібно скинути швидкість. Ви легенько скинули, пройшли проблемну ділянку і знову пришвидшились. Дуже зручно. Ще в тракторця є підйом опускання навіски, невеличкий блок керування до ґрунтофрези з налаштуваннями автоматичними та ручними. Все, в принципі, максимально зроблено з комфортом. Коштує такий тракторець 6300 умовних одиниць. Запрошуємо вас на ТЕСТ-ДРАЙВ, місто Львів, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш YouTube канал. Весь асортимент є на нашому сайті. Посилання на сайт та контактні номери телефону до нас є в описі до цього відео. Дякуємо за перегляд, до зустрічі на каналі.